Любов Михайлівна не подавала, в неї там досить така увага, е, критична ситуація. Більш детально, якщо хочете, може староста Демні доповісти. Якщо...
Та чи є, та якщо є потреба, та то комісії пройшли.
Я думаю, не, не вар... да, вартує. По комісії пройшло тридцять тисяч гривень Возні Любов Михайлівні. Прошу голосувати.
Виписки про травму все долучено. Голосуємо.
Е, Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Місюрак.
Увага!
Мончик Іван. Москва Олег. Пясецький Андрій.
Базаром і інтернету. Світла нема.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступна заява це від Нагорного Владислава Григоровича. Меш... Увага, будь ласка. Мешканця селища Липівка. Ви, напевно, всі добре знаєте сюжети з телебачення про цього хлопчика, я думаю, не вартує детально говорити. Відповідно, пропозиція регламентної комісії п'ятдесят тисяч. Прошу підтримати.
Знаєте, той хлопчина, що було в інтернеті, що військовий з горлом був перерізаним цей, то, то, то наш з Липівки хлопчина.
Так, Липівський хлопчик. Воно ніде не писало, писало, що він з Донецька. Але...
Так.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Головань Анатолій.
Тарас
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. І е, остання заява це е, Пелих Андрій Іванович. Е, наш е, працівник, який працював в Ж К О, був мобілізований, отримав досить тяжкі поранення, написав заяву на е, допомогу по лікуванню п'ятдесят тисяч гривень.
Так, колеги, прошу підтримати.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончак Іван.
Тарас Іванович.
Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Колеги, я хочу зробити е, перерву на хвилин десять. В той час засяде земельна комісія, розгляне ще деякі заяви і мушу терміново, бо там є в нас проблеми в закладі, відключають лікарню від світла, тому мусимо, мушу до... Прошу?
То відключили, напевно, цей. Добре, е, перерву на десять хвилин. Прошу не розходьтеся, і земельна комісія.
Розгляньте, будь ласка, заяви.
Заяви.
Це де є?
Беріть.
І Оксана, ну там мені ні, мені коліжанка моя Раз, два,
Які дві? Ну я знаю, що ми йдемо на...
чотири карти.
Да.
Мої два брата в акробата.
На десять хвилин.